Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: Жирона не продала Циганкова в АПЛ. Довбик чітко пояснив, чому вибрав Рому замість Атлетіко. Таблиці коефіцієнтів УЄФА. Україна опустилася на 20-те місце. Довбик любить грати глибоко, і коли йому це вдається, він просто звір, капітан Роми. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. За півтора року в Жироні Циганков зумів стати одним з найважливіших гравців команди, яка цієї осені вперше зіграє в основному раунді Ліги чемпіонів. Циганков мав шанс взяти участь у цьому турнірі в складі Астон Вілли. Бірмінгемці здійснили спробу підписати 26-річного українця. Англійський клуб давав за цей трансфер близько 30 мільйонів євро, стверджує Ніл Соло. За інформацією джерела, каталонці відповіли відмовою, і Циганков також не має бажання покидати Жирону перед сезоном, який увійде в історію клубу. До слова, у минулому сезоні чемпіонату Іспанії Віктор провів у складі каталонців 30 матчів, забивши 8 голів та віддавши 7 результативних передач. Прошу вашої допомоги, підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль – перші 100 підписників. Вам не складно, нам приємно. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Нападник Роми Артем Довбик відверто розповів, що сталося у переговорах з Атлетіко. Я ухвалив рішення про перехід у Рому після розмови з Деном Фрідкіним, власником Роми. У мене було хороше враження, він змусив мене відчути себе важливим, розповівши мені, чого він від мене чекає. Але я також говорив з Де Россі та Гізольфі, це було важливо. Раніше я ніколи не розмовляв із власниками клубу, і це було важливо. Вони пояснили мені довгостроковий проєкт. Я вірю в них, а вони в мене. Рома багато інвестує. Клуб хоче робити велику справу. Я знаю, що майбутнє буде світлим. Провалені переговори з Атлетіко – це сталося не тому, що наші стосунки з клубом були не найкращими. Просто там були люди, які хотіли мене, та інші, які цього не хотіли. Я не відчував довіри на відміну від Роми, сказав Довбик в інтерв'ю La Gazzetta dello Sport. За підсумками єврокубкових матчів нинішнього тижня Україна погіршила свою позицію в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Нагадуємо, минулого вівторка київське «Динамо» зіграло в нічию з шотландським «Рейнджерс» 1-1 у першому матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, а позавчора криворізький «Кривбас» поступився чеській «Вікторії» 1-2 у третій кваліфікації Ліги Європи. У результаті Україна в таблиці коефіцієнтів УЄФА опустилася з 19 на 20 місце, пропустивши вперед Хорватію. Ключовою ж позицією в цій частині таблиці є 15-та сходинка. Країни, які посідають у таблиці позиції від 1 до 15 включно, делегують до Ліги чемпіонів двох представників, а не одного.
Нагадуємо, що підсумкова таблиця коефіцієнтів УЄФА в нинішньому сезоні визначатиме представництво країн у Єврокубках сезону 26-27. При цьому в сезоні 25-26 Україна вперше за багато років буде представлена в Лізі чемпіонів однією командою. Капітан і півзахисник італійської Роми Лоренцо Пелегріні розповів, що думає про новачка команди українського нападника Артема Довбика. Технічно Довбик більш нагадує мені В'єрі, ніж Лукаку. Він може виконувати ту саму роль, що й Ромелу, але справжня його пристрасть – забивати голи. Довбик завжди прагне опинитися на останніх 16 метрах перед воротами або в тих зонах, де він вміє завершувати атаки. Йому подобається грати глибоко, і коли йому це вдається, він перетворюється на справжнього звіра. А ще під час останнього тренування, коли команда працювала над фізичною підготовкою на похилій лаві, Довбик виконував вправи для грудей з вагою 35 кг, цитує Пелегріні Іль Меседжеро. Олімпіакос поступився Ноттінгем Форест 3-4 у надрезультативному товариському матчі. На товариську гру з Ноттінгем Форест Яремчук залишався на лаві запасних. Перший тайм завершився мінімальною перевагою Ноттінгема. На поле вийшов Роман Яремчук у другому таймі, який долучився до другого забитого м'яча. Українець класно обігрався Чікіньо в стінку та віддав ліворуч на партнера, з ударом якого впорався воротар, але на добивання не зреагував. У матчі другого туру чемпіонату України між Вересом і Динамо результативної помилки припустився воротар киян Руслан Нещерет. Попри це команда виграла 2-1. Не знаю, що сказати, хочу вибачитися перед командою за помилку, за те, що почав нервувати, але треба бути стійким, особливо воротарям. Під час матчу одразу треба було забути помилку, аби не розчаровуватися. У кінці був сейв, я десь виправив свою помилку і ми перемогли. У Вереса хороша команда, але якби не моя помилка, то ми б спокійно перемогли. Тепер усі думки на матч з Рейнджерс у Лізі чемпіонів, сказав Нещерет. Зазначимо, що минулого сезону у другому колі Нещерет припустився результативної помилки в матчі з ЛНЗ, що призвело до втрати очок. 22-річний захисник Арсеній Батагов залишив Луганську «Зорю» і продовжить кар'єру в турецькому Трабзонспорі. Федерація футболу Туреччини вже зареєструвала українського футболіста. За даними Трансфермаркет, сума трансферу склала 1,8 мільйона євро. У першому матчі кваліфікації Ліги Європи Трабзонспор удома програв австрійському «Рапіду» з Відня 0-1. Батагов у цьому матчі участі не брав. Минулого сезону Батагов відіграв за «Зорю» 24 матчі та забив 2 голи.
Український півзахисник Богдан Лєднєв продовжить кар'єру в Поліссі, повідомляє офіційний сайт житомирців. 26-річний хавбек перебрався в команду Імада Ашура у статусі вільного агента і підписав контракт на 2 сезони до літа 26-го року. У новому клубі він виступатиме під номером 30. Нагадуємо, Лєднєв вихованець Дніпра. Професіональну кар'єру розпочинав у «Динамо». Встиг також пограти за «Зорю» та угорський «Фехервар». Влітку 23-го перейшов у СК Дніпро-1 за 500 тисяч євро, підписавши контракт на 3 роки. Минулого сезону провів за дніпрян 29 матчів у всіх турнірах, в яких забив 4 голи, а частину чемпіонату пропустив через важку травму. Після зняття СК Дніпро-1 з УПЛ став вільним агентом. Трансфермаркет оцінює його в 1,2 мільйона євро. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.